Ну і, звісно, я вас всіх запрошую. Запрошую вже наступного тижня, чотирнадцятого, п'ятнадцятого і шістнадцятого серпня. Ми проводимо вже восьму міжнародну онлайн-конференцію «Сучасна освіта. Складаємо пазли». Тема цьогорічної конференції серпневої в нас буде «Нові виклики дорівнює нові можливості». Знаєте, професійних фахових конференцій у вас ще буде і буде. І зібрання, і педради. Наша конференція покликана, щоб ви посміхнулися попри все, щоб ви зарядилися позитивною енергією, а також вірою у власні сили, щоб ви знайшли свої власні пазли і докладали їх до того, що буде відбуватися протягом року, щоб ви розуміли, що безвихідних ситуацій не буває. Зараз додам ще відео, де покажу, як зареєструватися. Покажу, як це почати, з, як зареєструватися з сайту СУТО. Гуглиться елементарно, тренінговий центр СУТО. На головній сторінці ви відразу бачите заставку найближчим часом і переходите на офіційну сторінку конференції. Ось тут інформація про те, що буде на цій конференції. І ось вона, форма реєстрації. Реєструйтеся, тому що покликання на трансляцію будемо надсилати лише тим, хто зареєструвався. А також серед тих, хто зареєструвалися, ми, звісно, будемо розігрувати призи. А тепер просто подивіться на цей нереально зірковий склад спікерів цієї конференції. Ви знаєте, кожен приходить зі своїм пазлом. І ви, можливо, ще думаєте, як вирішити те чи інше питання, як відреагувати на той чи інший виклик. А наші спікери вже знають рішення, вже мають інструменти, чим вони і поділяться з вами. Ну і, звісно, інформація про мене, відгуки, інформація про те, як можна буде потім отримати сертифікат підвищення кваліфікації, адже участь безоплатна, а сертифікат за кошти. Приєднуйтеся, чекаємо.